От Петро Порошенко у 2014 році, да, саме Петро Порошенко у 2014 році підписав закон України про санкції. І зараз, згідно цього закону України про санкції, підписаного Петром Порошенком, проти Петра Порошенка застосували санкції. Ще тоді було зрозуміло, що закон про санкції, коли воно стосується українських громадян, це стрьомна неправова історія. Тому що якщо український громадянин порушив закон або українська компанія, для цього у судовому процесі має бути встановлена провина і винесене покарання. А санкції — це позасудовий спосіб розплати або боротьби з політичними і бізнес-конкурентами. Санкції проти українських громадян — це погана історія, за яку має бути соромно і від них треба відмовлятись. У відео про це.